Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Справу Романа Дудіна, колишнього начальника управління Служби безпеки України у Харківській області, передали до суду. Він підозрюється у державній зраді та вчиненні кримінальних правопорушень проти встановлення порядку несення військової служби. Якщо вина буде доведена, фігуранту може загрожувати тюремний термін або навіть довічне. Про передачу до суду обвинувального акта дванадцятого липня повідомило Державне бюро розслідувань на офіційному сайті. Зазначається, що співробітники відомства завершили досудове розслідування ще в березні поточного року, після чого продовжується процес ознайомлення обвинуваченого з матеріалами справи. Слідство стверджує, що екс-глава С Б У Харківщини перед подіями двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знав про високу ймовірність початку повномасштабного російського наступу, але замість організації роботи з протидії ворогові фактично зайнявся саботажем. Вважаючи, що наступ буде успішним і сподіваючись, що це буде враховано окупаційною владою Р Ф, керівник спецслужби прикордонного регіону зайнявся підривною діяльністю проти України, що заподіяла шкоду обороноздатності і державній безпеці, заявили у Д Б Р. В той же час сам Дудін говорить наступне. Кажете, незаконно захищав Харків від окупантів. Знову розпочав своє звернення Роман Дудін, екс-СБУшник, очільник Харківської філії, за даними прокурорів, зрадник. Так от, які цікаві речі говорить цей зрадник. Д Б Р відкрило кримінальне провадження проти генерала Кривоноса, а тепер проти мене. Шкода, що президент закриває очі на діяльність російської агентури в Офісі президента України. Пане президенте, Татаров допомагає Ф С Б переслідувати мене за вказівкою члена партії «Слуги народу» Слюсарєва, що був куратором партії у Харківській області. Я вам нагадую, що Вадим Слюсарєв вісімнадцятого лютого виїхав з України до Російської Федерації. На відео помічник Слюсарєва розповідає про співпрацю Слюсарєва з Ф С Б. Слюсарєв збирає компромат на голову Держприкордонслужби України для Ф С Б. Крім того, Татаров призначив осіб в С Б У, що допомагають Ф С Б переслідувати мене. У цьому йому допомагає заступник начальника Д З Н Д С Б У Салєнков Андрій Володимирович, брат в Д Б Р на керівній посаді. Салєнков був куратором оплоту в Харківській області та допомагав Ф С Б переслідувати активістів Євромайдану. З метою зведення рахунків перекваліфікували на статтю сто одинадцять. Єрмак і Татаров співпрацюють з Ф С Б, які ще докази потрібні. Тепер вони хочуть посадити мене за те, що саме я не дав здати Харків. Я зупинив виведення дев'яносто другої бригади з Харкова за кілька днів до нападу. Я підготував захист Харкова, коли нас бомбили з літака, тоді як люди, назначені Єрмаком, ховалися по закутках. Тільки росіяни почали відходити, Татаров приїхав в область, і далі моє звільнення. І вже затримання. Ви справді хочете жити при Ф С Б? Резюмує він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.